Працівника спеціально направили у відрядження у вихідний день. Щоб нарахувати зарплату, потрібно порівнювати середній та денний заробіток. Але як робота у вихідний впливає на обчислення денного заробітку? Чи включати такий відпрацьований день до розрахунків? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні питання оплати праці. Сьогодні розглянемо, як розрахувати денний заробіток для оплати днів відрядження. Ми неодноразово роз'яснювали правила оплати праці за період відрядження працівника, але деякі питання так і залишились відкритими. Сьогодні спробуємо розібратися із тим, як правильно розрахувати денний заробіток. Нагадаємо, статтею 121 Кодексу законів про працю передбачено, що працівникам, які направлені у службове відрядження, оплата праці за виконану роботу здійснюється відповідно до умов, визначених трудовим або колективним договором, і розмір такої оплати праці не може бути нижчим середнього заробітку. Для виконання цієї норми потрібно розрахувати середню зарплату та денний заробіток і порівняти їх. Якщо за розрахунками буде вища середня зарплата, то дні відрядження слід оплачувати за середнім заробітком. Якщо більший денний заробіток, то за дні відрядження працівнику нараховують звичайну зарплату, як за відпрацьовані дні. Середню зарплату визначають за правилами, встановленими порядком №100, виходячи із виплат за останні 2 місяці, що передують місяцю початку відрядження. А от для розрахунку денного заробітку спеціальних норм законодавство не містить. Тому тут спираємось на численні роз'яснення працеоплатних відомств. А саме, щоб визначити денний заробіток, потрібно зарплату у місяці відрядження поділити на робочі дні, передбачені графіком роботи працівника. При цьому враховуються всі постійні складові заробітної плати, які працівник отримає цього місяця: оклад, доплати, надбавки, премії, суми індексації тощо. Сам денний заробіток визначають, виходячи з повністю відпрацьованого часу, тобто з умов, ніби працівник повністю відпрацював цей місяць. Якщо відрядження працівника припадає на звичайний робочий день за графіком роботи, питань, як розрахувати денний заробіток, не виникає. Якщо ж у такому місяці є робота у вихідний день, то як це вплине на обчислення денної зарплати? Чи включаються до денного заробітку оплата надурочних годин, оплата за роботу у вихідний день? На яку кількість днів потрібно ділити нараховану суму зарплати? На дні, передбачені графіком за повний місяць, чи з урахуванням роботи у вихідний день та надурочний час? Якщо працівник був відряджений для роботи у вихідний день, чи буде до денного заробітку враховуватись така оплата в подвійному розмірі? Саме з такими питаннями ми звернулися за роз'ясненням до Мінекономіки.
На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Мінекономіки в своєму листі зазначили, що до денного заробітку працівника, який має порівнюватись із середньоденним заробітком, включаються всі елементи заробітної плати, які працівник отримає згідно з умовами трудового колективного договору у місяці, в якому його направляють у відрядження: оклад, доплати, надбавки, премії, індексація тощо. При цьому допомога у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю, період, коли за працівником зберігається середня заробітна плата відповідно до законодавства, не включається до денної заробітної плати працівника при порівнянні. Тобто для розрахунку одноденної заробітної плати потрібно суму повного окладу, тарифної ставки, відрядженого працівника та інших нарахованих йому в місяці відрядження виплат, премії, доплати, суми індексації тощо поділити на кількість робочих днів у цьому місяці за графіком роботи підприємства працівника. Отже, орієнтуємось на повний місяць. Далі Мінекономіки пояснює, що до денного заробітку мають враховуватися усі постійні складові заробітної плати працівника, в тому числі оплата надурочних годин, якщо такі були, і оплата за роботу у вихідний день. Оскільки виплати включаються до розрахунку, то і дні роботи в надурочний час або вихідний день будуть включатись до загальної кількості робочих днів його графіку роботи. Наприклад, у жовтні графіком передбачено 23 робочі дні. Звичайний п'ятиденний робочий тиждень із вихідними днями в суботу та неділю. Працівнику встановлено оклад 15 тисяч гривень. Його 25 жовтня у суботу направлено у відрядження, який буде оплачуватись в подвійному розмірі. Припустимо, що така оплата за роботу у вихідний день склала 1304 гривні 34 копійки. Щоб визначити денний заробіток за жовтень, ми маємо оклад 15 тисяч гривень та оплату за роботу у вихідний день 1304 гривні 34 копійки поділити на 24 дні. Відповідно, денний заробіток за жовтень становить 679 гривень 35 копійок. Зверніть увагу, для бюджетних установ правила направлення працівника у відрядження, в тому числі у вихідні дні, прописані в інструкції номер 59. Але ця інструкція не поширюється на госпрозрахункові підприємства і має для них рекомендаційний характер. Тому звичайним підприємствам доцільно розробити та затвердити власне положення про відрядження з дотриманням мінімальних гарантій, встановлених законодавством про працю, в яких урегулювати питання стосовно оплати праці працівників під час відрядження, зокрема і щодо оплати праці таких працівників у святковий і неробочий день. Підсумуємо, денний заробіток розраховується з усіх постійних виплат працівника, включаючи оплату за роботу в надурочний час та вихідні дні. Мінекономіки пояснило, що при обчисленні денної зарплати враховувати потрібно всі дні, включаючи і роботу у вихідні.
Рекомендується розробити власне положення про відрядження для уникнення спірних ситуацій. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відео новини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!